У Мукачеві може зникнути останній державний спорткомплекс. У соцмережі Фейсбук вже давно ходять чутки, що міська влада хоче продати ДЮСШ. Про це пишуть ЗМІ і коментують в соцмережах. Побоювання з цього приводу висловив мукачівець Георгій Іжовський.
Ходять чутки, що наша влада хоче закрити і продати єдиний державний спорткомплекс міста. А що ж буде робити молодь у вільний час? Цікаво, чим збираються міські керманичі зацікавити та відволікати наших дітей від негативних звичок? Чи не знайшлося під час багаторазових зустрічей представників Мукачівської мерії з закордонними партнерами інвесторів з його підтримки?
Не всім по кишені приватні басейни, тенісні корти та спортивні зали, повідомляє дописувач. Підтримує пана Георгія і молодь, яка чи не щодня займається спортом на стадіоні ДЮСШ.
Якщо продати ДЮСШ, там віддати в приватні руки, то тут поставлять високі паркани, загородять і заборонять навіть звичайним людям займатися фізичною культурою і вести здоровий спосіб життя. Це досить погано, бо зараз спорт стає популярним і дуже круто для населення. І треба розвивати в цьому напрямку здоровий спосіб життя серед населення, а не там клуби, бари і тому подібне.
Стадіону більше немає, тільки цей один. Стадіон потрібен. Як там далі буде, я знаю.
Проти закриття ДЮСШ виступили і інші мукачівці. Зокрема, Катерина Легерда пише у Фейсбуці про те, що в разі приватизації спорткомплексу можливість для оздоровлення втратять і пенсіонери, адже зараз щоліта вони можуть безкоштовно відвідувати басейни.
А про пенсіонерів, інвалідів нашого міста, про них не треба думати. Куди піде ця категорія малозабезпечених оздоровлюватися? Невже усе треба перевести на комерційні рельси? Невже мукачівці не заслужили бодай на якийсь комплекс оздоровлення, навіть попри відсутність європейських умов? Цілюща вода – ось що головне у цьому басейні.
Ще одна жителька Мукачева Наталія Корякіна у коментарі до допису нагадує також і про інші, так би мовити, чесно відібрані у містян заклади – будинок офіцерів, екоцентр, будинок школярів. Коментар міського голови нам почути не вдалося, адже телефоном нам повідомили, що у нього нарада і його прес-секретар зв'яжеться з нами пізніше.
Однозначно не продають комунальну власність, не, не, не було ні на аукціону, ні... Ну, в Фейсбуці один бот за, за, запостив, якась жінка, бот, зареєстрована в Будапешті, запостила інформацію, потім перепостили палу і... Ну, то однозначно, що нема такого ні проєкту рішень, ні нічого.
Думку міського голови щодо подальшої долі головних проблемних об'єктів міста ми розкажемо у підсумковому випуску новин «Час пік» цієї п'ятниці о вісімнадцятій тридцять.